Так, добрий день.
Доброго дня, Наталя Володимирівна.
Як вас звуть? Е, Наталя Володимирівна, розкажіть, будь ласка, який ви курс закінчили?
Е, Як правильно навчатися?
І що ви на ньому досягли?
Мені курс дуже сподобався, я дізналася багато чого нового, е, яке буду, що буду використовувати у своїй професійній роботі. І курс мені дуже сподобався, і професіональні викладачі були, які доступно пояснювали. Е, Було все чудово. І дякую їм, те, що е, в подальшій своїй роботі я буду підвищувати свій професійний рівень. І м, велике спасибі.
А це взагалі перший курс ваш в Академії «Професіонал»?
Е, Так, перший.
Бажаєте продовжувати?
Е, Якщо м, буде така можливість, обов'язково.
Все, дуже дякую вам, вітаю вас з закінченням курсу.
Дякую.